Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу трубочки. Це у нас для підписника. Подзвонив, каже, купив ГАЗ-53 з двигуном МТЗ. Фільтра грубої очистки там не було. Будуть ставити коло бака, то й шланги нестандартні. І попросив виготовити із шлангочки Gates. Ну, комплект, звісно, бомба получився. Це у нас фільтр насос і потім обратка закольцована. Вони дві одинакові, там сантиметр тільки різниці. Так. Тепер бак, фільтр грубої очистки, він буде стояти десь коло бака. Ось така. І це у нас іде підкачка і фільтр тонкої очистки. Оці довгі, це у нас подача буде від фільтра грубої очистки до насоса, до підкачки, і обратка з форсунок. Вона тонша, шестерочка, це восьмерка. Все Гейтс, все запресовано, запаяно, все, коротше, красота. Так, ще хочу сказати, що Шелудько збирає на слідуюче авто для Збройних сил. Приєднуємося до збору, тому що завдяки їм ми можемо щось тут трошки працювати. Ну і приєднуємося, не будьмо байдужими, це дуже важливо. Він на себе таку відповідальність взяв і приганяє авто, і фарбують вони, і колеса міняють. Тобто це дуже багато часу забирає. А наша маленька справа трошки добавить коштами, і все буде Україна. Так, продовжуємо. І ще два ремня Gates. Один, каже, поставимо, а один про запас. Ну, я думаю, що такі ремні про запас брати і не стоїть. Ходять дуже, дуже довго, заглядати не треба до них, що там він потріскався, чи він лопне. Це така, ну, дуже надійна продукція. Вот, так, зараз воно на стадії запаковки. Коробочка понадрізав, щоб воно там не шевелилося. Зараз запакую і поїде новою поштою. Нова пошта, звісно, бере вже дуже дорого. Вчора відправляв ще поріза, то 600 гривень доставка.
Так, ну а приїхати, звісно, буде трошки дорожче, якщо самому забрати. Ну, нормально. Воно того вартує. Оце, щоб не переживати за ці. Все. Пишемо коментарі. Всім пока.